Привіт! Давай поговоримо про ситуацію на криптовалютному ринку. Що у нас трапилось і що може трапитись? Який сценарій розвитку подій, руху криптовалюти ми можемо очікувати? З тобою я, Дмитро Краївський, команда Cryptonit, дзвіночок, подобайка, підписка і все, що поможе нашому каналу розвиватись, а ми будемо починати. Поїхали! Спочатку поговоримо про декілька новин. І одна із основних, яка потрапила у наш список, це те, що Binance покидає Канаду. Чому так трапилось? І давайте зачитаю уривок із публічного поста. На жаль, нові вказівки, пов'язані із стейблкоїнами та обмеженнями для інвесторів, надані криптовалютним біржам, роблять канадський ринок наразі непридатним для Binance. Ми відклали це рішення до тих пір, поки могли, щоб вивчити інші розумні шляхи захисту наших канадських користувачів. Але стало очевидним, їх немає. І з даної новини ми можемо зрозуміти, що все-таки є регуляція уряду на криптовалютний сектор. Як в США, так в Канаді, так і в інших європейських країнах. Якщо говорити про регуляцію криптовалюти, ми вже неодноразово це питання зачіпали. Я окремо підготував вже ролик і ближчим часом його запишу, по яким критеріям можуть регулювати криптовалюту, чому її повинні регулювати, які плюси та мінуси. Поки що ми бачимо такі вибіркові регуляції, які не дають криптовалюті повільно розвиватись. І один із наслідків – це те, що Binance покидає канадський ринок. І я думаю, що це не останній ринок, який Binance покине. А стосовно регуляцій є ще одна новина. 18 травня комісія з цінних паперів Палати представників США проведе засідання, на якому буде обговорювати стейблкоїни та їхню регуляцію. Тому ближчим часом ми можемо побачити більш конкретні моменти та критерії стосовно регуляції стейблкоїнів. Друга новина із нашого списку – це так званий чорний лебідь, але на мінімалках. Одна із найстаріших бірж, яка називається Bittrex, подала на банкротство. І це трапилось менше ніж через місяць після того, як комісія з цінних паперів і бірж США звинуватила криптовалютну платформу в недотриманні правил цінних паперів протягом багатьох років. Біржа переглянула свої активи і зобов'язання, які складали близько 1 мільярда доларів, і зрозуміли, що настав її час. І найпростіший варіант, який у них був, просто подати на банкротство. Ми вже неодноразово говорили про скам бірж, це один із чорних лебедів. Само собою, що біржа Bittrex, вона є одною із найстаріших, але вона не є найбільшою. Її скам не зробив великого впливу на ринок. Ми побачили якусь невелику локальну корекцію, після якої ринок одразу же відкупили. Це ще раз нам нагадує, що біржі мають певні ризики, хоч би як ми їм не довіряли, вони можуть подавати на банкротство і скамитись. Так само, як і банки, які не є надійнішими, ніж криптовалютні біржі. Після скаму трьох криптовалютних бірж на банкротство подалося ще декілька.
І це новий банкопад, який був у нас у 2008 році. Є певні ризики, ситуація на криптовалютному і на макроекономічному ринку не є найкращою. Хоч і інфляція падає, ставку не так агресивно піднімають, але ще піднімали. Але якщо говорити про очікування, скоріше за все, що вони будуть тримати на пікових значеннях, або тепер вони почнуть її занижувати після ряду скаму декількох банків. Саме в момент, коли ставку перестануть піднімати, цінність долара буде повільно падати. І відносно падаючого долара ми можемо побачити ріст криптовалюти. Давайте перейдемо на графік і поговоримо про біткоін, домінацію і ще декілька активів, які ми додали в свій портфель. Ми перейшли на графік, давайте поговоримо коротенько про біткоін. Я записував ролик, що не варто купляти біткоін по 28 тисяч, хоч і це було локальною помилкою, пояснюю, чому я записав на даних відмітках ролик, думав, що це по факту останній ріст, після якого ми можемо піти на корекцію в район 24-23 тисяч доларів. Але ми побачили ще імпульс, забрали ось цю ліквідність, про яку ми говорили скоріше. Пояснюю, чому я так думав. Я думав, що з 28 тисяч ми підемо нижче і тоді підемо вже збирати ліквідність в район 32 тисяч. Я про це все говорив в роликах. Але не так то сталося. Ми пішли одразу, зібрали ліквідність, і з даного випадку, коли ліквідність зібрана, нам по факту відкрита тут дорога донизу. Але я не говорю, що буде продовження ведмежого ринку. Я говорю, що локально ми очікували корекцію. Я продав криптовалюту в районі 26 600, записав ролик, що не варто купляти по 28 тисяч доларів. Ми купили декілька альткоїнів, тому що ми бачили, що домінація біткоїна була на пікових значеннях, і якщо ми порівняємо її з минулим хаєм, та я думав, що буде по факту моментальний альтсезон і домінація біткоїна буде повільно падати. Але альткоїни не так сильно виросли, тому з даних відміток 26 600, коли я перелив з криптовалюту в альткоїни, ми забрали там всього лише 10-15% з ринку, не багато відносно того, що очікували. Відносно того, чим ми ризикували, цей профіт був неоправданим, але він у нас є. Ми повністю вийшли з ринками, і зразу я написав декілька постів про те, що я очікую корекція біткоїна в район 26 600 і 25 100 доларів за один біткоін. В даному випадку ми пролилися в район 25 800 доларів, мені набрало одною ліміткою, тоді відкупили. По факту я не побачив, що тої реакції, яку би хотів побачити, похід в район 25 2 тисяч доларів. І з того моменту ми вже можемо почати продовжувати рости, тому що якщо говоримо про тут, перед тим як йти вище, ми повинні отримати якусь реакцію. Ми повинні зібрати ліквідність знизу, щоб отримати так зване топливо, якщо простими словами говорити, топливо для майбутнього росту. Якщо ми відкриємо графік, який я показував скоріше, включимо, наприклад, денний графік, краще недільку включити, щоб вам зручніше було видно. І можемо побачити, що приблизна картина у нас була колись рік падіння, далі в нас був локальний ріст, Далі в травні ми побачили ріст в район 8 тисяч доларів, тоді якусь локальну корекцію і похід на 14 тисяч доларів. І похід відбувся літом. Якщо ми цю картину, яка у нас є тут, накладемо на цю картину, яка у нас є сьогодні, у нас був ріст в районі травня, ми побачили локальну корекцію, і, можливо, протягом літа ми побачимо якийсь ріст біткоїна в район 35-32 тисяч доларів. Якщо говорити про цілі, які я би хотів побачити по бітку, та основну ціль, яку ми малювали в районі 32 тисяч доларів, ми закрили. І наступна ціль, яку я сьогодні відмітив собі, якщо говорити про дистанцію, це район 40 тисяч доларів, хоча мало в це віриться. Скоріше за все, що ми можемо побачити з даних відміток похід в район 33 тисяч доларів, і це буде вершина ринку з того моменту, як і в минулому випадку у нас відбудеться корекція до наступного нового року, де ми вернемося на відміток, на яких є сьогодні. Якщо говорити про сценарій, який я сьогодні бачу, я хочу побачити біткоін в районі 25 тисяч доларів, тоді його похід в район 32-33 тисяч доларів, і з того моменту у нас буде якийсь похід нижче. Якщо говорити про дистанцію, я очікую те, що мої покупки, які були зроблені в районі 16 700, там в районі 18 тисяч доларів, себе оправдають, тому що ми записували ролик, хоч би коли ви не купили біткоін в новому році, він у вас в наступному році буде в плюсі. Якщо ми ту картину, яку ми бачили скоріше, та я вам її показував, ось вона є, то після походу вище ми можемо побачити корекцію в ті самі діапазони, на яких ми торгуємося сьогодні. Само собою, що біткоін – це цифрове золото, якому всі довіряють. Він, умовно кажучи, є одною із найстабільніших валют на криптовалютному ринку, але в район 32-33 тисяч доларів це 50% росту. Якщо ми відкриємо домінацію біткоїна, можемо побачити, що вона сьогодні 48%. Це минулий хай, який у нас був. Я записав ролик, що очікую альтсезон, хоча ми так активно альту не набирали, я про це говорив і про це писав на каналі, хто хоче, той слідкує. Я говорив, що очікую альтсезон, але потрібні якісь підтвердження. В даному випадку підтвердження ніякого не було, і навіть мінімального росту альткоїнів він був, але не той, якого ми очікували. І домінація біткоїна у нас все ще не впала. Але якщо говорити про сьогоднішній курс біткоїна в район 26-27 тисяч доларів і домінація біткоїна, коли вона була 30 тисяч доларів, вона лишається майже на тому самому місці, але альткоїни у нас торгуються на своєму локальному дні. Давайте поговоримо про чому. Які альткоїни взагалі для себе вибрав. Я не говорю про фундаментали, я говорю саме про спекуляцію. Альткоїни, які я для себе вирішив набрати на майбутній альтсезон, це sui в районі 1,05 доларів ми набрали. Далі у нас де арбітріум, ми набрали його в районі долару 10 центів. Далі у нас де Aptos в районі 7,5 доларів. Я планую набрати, ось я позначив зони, які мене цікавлять. Далі у нас де Polkadot, який вже частково почали набирати, зібрали тут ліквідність, зібрали тут ліквідність, в районі 5 доларів його спокійно можна набрати. Якщо говорити про якусь спекуляцію в район там 7, в район там 9 доларів. Далі у нас йде атом, я також позначив зони, які мене цікавлять. Мене лімітки по атому вже набрали, в районі 10 доларів я вирішив набирати, але також лімітками розкинув на 8 доларів. Я вже говорив, що моя стратегія не є там smart money і так далі, я використовую CBDC. По факту я використовую саме елементарний захід трьома лімітками. Я собі ставлю там лімітку в районі 10 доларів, лімітку в районі 9 там і нижче лоїв та в районі 8 доларів. По факту я трьома лімітками заходжу в ринок і трьома лімітками виходжу. По факту я вивожу середнє арифметичне свої покупки, що є для мене, умовно кажучи, безпорочним варіантом. Також ми взяли в портфель IDX, точніше не взяли, а будемо набирати в районі 1 долара 80 центів, що мені підходить. Якщо говорити про AMX, тут картина цікавіша, ми по факту зібрали ось цю ліквідність і нас налило на 0,77, але можемо добрати її нижче там в районі 65 центів, якщо нам дадуть. Якщо говорити про Міну, також набрали, ситуація дуже похожа до AMX, 1inch, Chia і ось цих два зальотних токени, які ми вже набрали, але ринок у нас пролився, в них йде просадка, і ми по факту будемо поки що їх тримати. Я не буду вбрати велику кількість альткоїнів. Якщо говорити про велику кількість альткоїнів, які я набираю з точки зору фундаменталу, з точки зору дистанції, у мене є криптокотлета. Я там кожного тижня купую криптовалюту на 100 доларів. Якщо говорити про ці альткоїни, які ми набрали сьогодні, більшість з них є нових. Якщо говорити про старі, не факт, що вони будуть бити свої хаї. А якщо говорити про нові, фонди ще з них не вигрузились. Фонди там ще не вийшли. По-перше, у нас є цікаві ціни на них. По-друге, біткоін в районі 26 тисяч доларів. По-третє, домінація сьогодні 47-48%, що можна очікувати на його якусь корекцію в район 44-45%. Ось такі в мене приблизно думки по ринку. Можливо, комусь було складно, комусь занадто багато, але я поки що дану рубрику не структуризував. Якщо говорити про біткоін, я розумію, що говорити, як говорити, але як краще вам подавати інформацію про альткоїни, це для мене трошки складно. Тому, щоб вам ось це все передати, ми повинні спілкуватися дуже багато. До речі, ми запускаємо закриту спільноту, а посилання на форму буде в описі під відео. Ми вже оформили Discord і будемо в Discord сидіти 24/7. До речі, я в Discord сиджу постійно, майже кожен день по 10-12 годин. А це буде наша спільнота, де ми будемо обмінюватися досвідом. Тому, кому цікаво, ви можете заповнити форму. А якщо говорити про де я ті активи купляю, пояснюю, чому в мене зовсім недавно забанили біржу Binance. Там, само собою, невелика сума. У мене там приблизно лежала $1000, яку я там вводив на P2P на життєві потреби, але її забанили і заборонили вивід, сказали звернутися з техпідтримкою для вирішення даних проблем. Тому усі свої токени я тримаю на гарячих гаманцях і на холодних гаманцях по типу ось такого леджера. І купую їх, свапаю їх я на біржі 1inch. По-перше, там безпечно, по-друге, там мінімальні комісії, по-третє, там зручно. Тому я використовую 1inch. Усі посилання в описі під відео. Подобайка, дзвіночок, підписка. Пока.